Це була наша ділянка ожини. Тут вже різано. Гілки вигребуться вилами на тракторі. Вон вже й стовби витягнуті. Та ділянка ще тільки знята шпалера і вирізано. Но ще не витягнули стовби, бо не встигли. А сьогодні була можливість, доща нема, бо дощ не давав. І ми зразу стали, майже всіх людей поставили, одні з одної сторони, другі з другої сторони. І зараз вже як була ожина, так її вже й не стало. Одродила вона вже тут років до 10, може 9, я вже не пам'ятаю. Була і непогана деякі роки. Вал був непоганий, тільки вона дощ пішов і все. А тут таки теплиці краще. То, та й сорт старий, не ремонтантний, проста. Так що ми її зачищаємо і все. Тут ще й проволока повністю не скручена, вона то відкручена, ну не цей. Останню навіть були і не дозбирали тут. Дощ пішов, та що дрібна осталась, її так і залишили. Так що зараз вже йдемо три останні рядочки. І все. Буде щось нове виростить. Посадимо і щось буде.